Вітаю, друзі, слава Україні! Запрошую вас до вже 82-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто де теми визначаєте ви. Як завжди нагадую, що єдине, що треба, щоб трошки вийшло ширше поза коло постійних глядачів, це враховувати нам алгоритми YouTube. Це е, чисельність переглядів серед постійних глядачів. Ютуб так і пише в своїй аналітиці. Більше переглядів. Від постійних глядачів більше поширення і рекомендацій для сторонніх глядачів від YouTube. Це зростання кількості підписників, хто не підписався, будуть вдячний за підписку, вподобайки тільки не на початку, а десь в другій половині. Нагадування, дзвіночки, коментарі. Якщо це будете робити, ну, це трошки допоможе нашому спільному контенту розходитися ширше у світі. За що буду вдячний? А тепер переходимо відразу до відповідей на питання. Хотілося почути вашу думку щодо заяви сенатора США від республіканської партії Лінці Грем щодо виборів. Він наполягає, що вибори треба проводити саме в визначенні Конституції законом терміни, не дивлячись на війну. І от тут ми попадаємо в певний цукцванк. Наші більші друзі, які сьогодні максимально дають цю допомогу Україні, це демократична партія, про вибори стараються мовчати. Але в них теж виникає оце ро, тому що в них виникає теж це розуміння тут твангу. Проводити вибори під час війни. Це, це додаткова загроза. Немає демократичних нормальних подій інституцій. Не діють вони. Зеленський знищив свободу слова і він її не відновить під цим приводом. Вони ж прямо сказали, доки війна не закінчиться, ніякі телемарафони не скасують. Вони блокують інші телеканали, інші засоби зв'язку. Вони максимально пробують маргіналізувати, заховати від суспільства позиції опозиційних політичних сил і лідерів. Це будуть не вибори, це буде профанація, де Єрмак буде тягнути своїх п'ять колон, Коломойський буде свої дві-три колони тягнути. І вони постараються, сфальшувавши, з фальшивими опозиціонерами, з фальшивими волонтерами, з фальшивими військовими, розбавивши чуть-чуть їх там справжніми, з фальшивими, а ні, не з фальшивими, справжніми проросійськими, там Арістович і Усік. Вони постараються захопити весь. Політичний обшир, відсторонивши реальні патріотичні сили і повністю остаточно захопити владу. Ну, в принципі, те, що вони мають зараз, тільки є маленька на 5% ймовірність, що, скажімо, російськомовного булазня і коміка хочуть поміняти на україномовного коміка. От, власне, єдине все, а решта буде те саме. Ну буде не настільки монолітна та ж сама коаліція в Верховній Раді, бо буде вона складатися там з п'яти-шести політичних сил, але можливо вони доб'ються, щоб там взагалі, принаймні вони цього хочуть, щоб там взагалі не було. Опозиційних сил від собою жодної людини. Ну це їхні такі плани, чи їм це вдасться, чи не вдасться. Надіюся, що не вдасться. Я хочу вірити в розум українців, але певності в мене немає. І от тому демократи розуміючи цю загрозу з одного боку, стараються цю тему взагалі не піднімати і не педалювати. Але республіканці критикують Байдена і критикують демократів, і вони тому не мають певних стопорів в цьому випадку, щоби стримуватися від критичних ударів, в тому числі і по Україні, і по українській ситуації. Тому що це є частина американської вже політики, і тому там дуже різні позиції. Там є люди, які критикують Байдена за недостатню допомогу Україні. І є люди, які вимагають взагалі припинити допомогу Україні. Це відмінність від демократів, де все таки позиція більш-менш консолідована на підтримку України. І от республіканці тиснуть на інший напрямок. Що ця влада вона корумпована, вона злочинна і пригадуєте Вікторію Спарц, є підозра, що вона розкрадає американську допомогу і військову, і фінансову. Чи це так, чи не так, ну ніби адміністрація Байдена заперечує, кажуть, що якраз американську не розкрадає. Але те, що вона розкрадає все, що тільки можна розкрасти, ну ми бачимо кожен день. І американці це бачать, дуже добре бачать. Тому в цих обставинах. Республіканці роблять на цьому акцент. Ця влада не має права залишатися, особливо в той момент, коли вона вже стає політично нелегітимною, юридично легітимна. Конституція, закони це передбачають, продовження, пролонгацію далі, доки є воєнний стан. Але політично і морально вона нелегітимна. І от на цьому наполягають республіканці: прощайтеся з цією владою, проводьте вибори. Так. Вибори під час війни будуть точно в Україні не демократичними, але вони цього можуть себе не враховувати. Вони проводили під час Другої світової війни кілька виборчих кампаній, так переобирали Рузвельта не найкращого президента в історії США. Ой, не найкращого, але вибори проводилися демократично чесно в Україні. Чому я казав про цуцкванк на фоні того, що проведення виборів буде точно незаконним, нечесним бандитським паралельно з тим. Виникає друга історія, коли не проведення виборів, ця влада далі цементується. Вона з кожним днем краде все більше, вона з кожним днем зраджує все більше, вона шукає собі якихось там контактів в Китаї тощо. І це теж лякає республіканців. Вони тому на цьому наполягають. Який вихід, знаєте, коли Цуцланг? Виходу в загальних стандартних ходах нема? Вихід єдиний почати українцям думати і продемонструвати цій владі. Тому числі, коли вона соціологічні опитування проводить, а вона таємні опитування проводить щотижня тепер, що вони не переможуть в принципі, в них нема шансу. Ми їм не дамо, і ми не дамо їм залишитися, що в Україні назріває їх нетерпіння, несприйняття, жорстке, і це дасть їм певний поштовх, ну нарешті, щось робити. Може менше красти, може менше брехати, не знаю. Але це в будь-якому випадку позиція українців, яка буде звучати немовчазна, кожен на своєму кроці. Але ми маємо діаметральну навпаки кожного дня, якийсь чергова говоряча голова, якийсь блогер переходить на бік сужіння владі за гроші, звичайно, вкрадені військові гроші. От тому робити протилежне до того, що ми робимо. Вихід Суцквангу це тоді, коли. Вибори, які дійсно треба буде якнайшвидше проводити, як тільки буде можливо, можуть провестися, бути проведені справедливо і результативно зміною цієї влади. Якщо зміни не буде, то це міняти шило на мило сенсу нема. Позиція республіканців, ще раз кажу, вона не стільки стосується українського контексту, хоча в певній мірі так вони праві. Українська влада, ця українська влада, не має права зберігатися, якщо ми хочемо, щоб Америка далі допомагала Україні. З позиції республіканців це є колосальна перешкода. Зеленський і вся ця зграя колосальна перешкода для продовження допомоги американській Україні. Причому її нарощення, це правильно, але друга частина, що результат виборів буде або той самий, або ще гірший. Ну, вони не змушені це враховувати. Це не їхня країна, це нам треба врахувати. Ми маємо сформувати цей результат виборів. Якщо ми його не формуємо, а граємося в оті далі зроби, як тобі кажуть, з Г плюс Г, Ну так і буде. А американці, ну у них своя політична боротьба, в них свої вибори наближаються. І тому вони грають свою власну гру. Республіканці в неї грають, демократи поки що уникають. От і все. Поясніть ситуацію з екс-керівником Укрспецекспорту Сергієм Бондарчуком. В інтернеті з'явилось інтерв'ю з ним, зроблене Наталією Мосійчук. Не дивлюся її передачі, але тут воно спонтанно з'явилось у і довелось певний час слухати. Давайте так: я не слухав цього інтерв'ю з Мосійчук і мені не треба його. Я ну, чув у доривки, що там відверте постійно тільки брудо і ця брудо проти Порошенка і все. Але я дуже добре знаю самого Сергія Бондарчука. Ми з ним. Були разом депутатами в одній депутатській групі. Ми багато спілкувалися. Мені ця людина дуже зрозуміла, мені не треба багато її прораховувати. І я, замість того, щоб коментувати його якісь там випади чергові проти Порошенка, в них немає жодного сенсу. Це просто злість і замовлення. Він хоче, щоб всі старі кримінальні справи проти нього, всі були забуті, щоб всі були так поховані, щоб їх не можна було відновити, щоб можна було те, що там накрав, щоб можна було десь повитягувати, десь е позабирати і почати легітимізувати собі накради на інші речі. Це от Дубінський мама любить скорость, а Сергій Бондарчук Мама любить деньги. Він взяв от ті, що він вкрав. В Укрспецекспорт ці кошти, там 10 мільйонів з них, правда, доларів тільки не гривень. Відразу на мамин рахунок поклав. Це те, що він не встиг вивести за кордон, те, що було в Україні на момент його відставки. Ну і відповідно доказував, що це справедливі нормальні кошти, і навіть судів в продажному суді зумів собі їх відсудити. Ну, менше з тим. Вертаємося до історичних цим чоловіком. Ну, людина жовчна, людина кон'юнктурна. Ще раз кажу, я його знав. Наведу кілька фактів. Ну, скажімо, ця людина дві тисячі році моїй присутності переконував Володимира Литвина, щоб той висувався в президенти України, тому що не треба нам ніяких тут ні Ющенків, ні Януковичів, ні третього терміну кучми. Нам потрібний Володимир Литвин. Він був затятим прихильником Литвина. Але потім, коли пішла виборча компанія, і стало зрозуміло, що Ющенко має дуже серйозну підтримку і має шанс на перемогу. Мондарчук просто моментально перетму до Ющенка, почав там себе дуже рекламувати. А він продавати торгувати своєю фізіономією він вміє. Ой, як вміє, пригадує це дуже добре. Такий, знаєте, самозакоханий. Та я навіть глянув недавно, коли ці коли інтерв'ю появилися на Вікіпедію на його статтю. Знаєте, я дуже добре розумію, коли людина сама редагує свою статтю, весь час вносить зміни, щоб тільки був образ позитивного героя. Ну там іноді Вікіпедія вставляє інші речі, але він постійно їх підправляє. Так от, Бондарчук При Ющенкові отримав своє користування Укрспецекспорт. І зараз я вам скажу найдикіші речі, які висвітлюють, що це за людина. Ми всі пам'ятаємо, що Гриценко розпродав українську зброю, найкращу зброю. А їх було троє. А паршин, представник Гриценка, це департамент по надшкових озброєннях, лазив по всіх збройних силах України, вишукував, де є найкраща, найпридатніша, в найліпшому стані зброя, найбільш готова до ведення бойових дій. Літаки, вертольоти, е е РСЗВО, всі БУКи, все протиповітряна оборона, все, що було на бойових чергуваннях, тобто було в найкращому стані. Він складав списки, передавав це як на довишкове озброєння Гриценку. Гриценко вивозив виводив це з Збройних сил України, знімав з чергування, знищував обороноздатність Української держави, найбільший злочинець за всю історію України, який найбільше розброїв українську армію. Але потім... А потім це продавав Бондарчук. І Бондарчук усилився деякими речами. Пригадуєте, ми недавно просили грузинську владу вернути нам ті буки, які ми колись фактично подарували за мізерну суму. А Грузія відповіла: Стопа, з якої це радості? Ми їх вас купили за всю повну вартість. А куди все це ділося? Бо Праві обидві сторони. Україна продала за мізерно, фактично подарувала. А Грузія купила за повну вартість. А між Україною і Грузією, те, що зараз робить Резніков з куртками, те саме робилося тоді, тільки протилежний бік. Ціна раптом змінилася. Український бюджет пішли копійки, а комусь пішли мільйони доларів. Це Бондарчук. І дуже багато речей інших. Пригадуєте трагедію корабля Фаїна, захопленого піратами. А корабель. Часом використовувався саме Бондарчуковими компаніями для вивезення незаконного, нелегітимного, прихованого вивезення торгівлі зброї у світі, невідомо яким режимом цим займався він, і він в кінцевому рахунку попався на вже потім при Януковичі, потім і пізніше вже і при Порошенкові. Він попався на невеликих сумах порівняно отих 10 мільйонів доларів, які не встигли вивезти з України, які він клав на мамин рахунок. От, мама любить Деньки, мама любить долари. Оця історія. Ющенко під кінець він тоді зробив звіздопад, надавав всім кучу орденів, і навіть Бондарчуку вручив орден Героя України. Ну, Бондарчук подякував. Уже за короткий час Бондарчук е обзивав Ющенка останніми словами. От мені мене там лають за те, що я свого часу посварився з Ющенком і не там не дуже лесно висловлювався. Слухайте, я ніколи в житті собі не дозволив сказати про Ющенка навіть сото частину того, що наговорив Бондарчук. Ну, наприклад, порівняння, що Ющенко – це Каддафі, це було найм'якше в нього. Там, де мало не з Гітером його порівнював. А потім Мондарчук влаштував, ну я ще скажу, це авантюрист, рідкісний, така, знаєте, унікальна мерзота. Він там, створюючи якусь партію, організував виключення, оскільки він сам ще був керівником міської організації нашої України, Віктора Юшенка, він лідера партії, вирішив виключити з партії. От як вам такий заколот? дивує, що після цього він проти Порошенка воює. Ось така історія. Далі було багато інших історій, але кінчилося тим, що з перемогою Порошенка нарешті повернулися до його справ. Почали їх розбирати, і прокуратура відкрила провадження по Бондарчуку. Бондарчук відразу ж втік з України, почав доказувати, що це переслідування. Далі питання до нашої прокуратури вони всі справи завжди провалювали по екстрадиції. Оце стандартно. Що при попередній владі? На жаль, ті прокурори теж провалювали. Що при нинішній, ну при нинішній умисно, а там, мабуть, просто по невмінню. Але Бондарчук зумів закрупитися в Великобританії, а там найвеселіше. Пригадує такого Оніщенка. Він теж Він теж мусив тікати з України за масові розкрадання, дикі різні речі, і там пахо державною зрадою. Тому що Оніщенко консультувався і працював з Російською Федерацією і їздив туди на консультації. Там отримував ЦУ і далі працював. Бондарчук не міг з росіянами на працювати, тому що за продажу зброї Грузії, саме Буків, він був проти нього був відкриті кримінальні провадження на Раші. І тому Бондарчук, е, ніби з іншого боку, але він виступав разом з Оніщенком проти того ж самого Порошенка з московським відвертим агентом. З державним зрадником і ніяких проблем не було. І Мосийчук нема проблеми. А Так вони ж, господи, один плюс один іоніщенка ж підтримують і Коломойський з ним дуже тісно співпрацює. І Там спільні акції вони проти Порошенка проводили, і тому подібне. Тобто, це є людина, яка дуже багато крала, яка знищила, яка була одна з трьох, хто знищував обороноздатність Української держави. Це є людина, яка співпрацювала з відвертим російським провокатором, і яка зараз на замовлення. Саме на замовлення. Хоча ненависть до Порошенка в нього, звичайно, є, бо при ньому дійсно відкрилися серйозні розслідування. На жаль, вони закінчилися нічим, просто розвалилися, і все. Ну, це до слідчих питання. Але він зараз на замовлення з боку цієї влади чи персонально Коломойського, якому треба щось покрутити, хоча я думаю, все-таки від влади, він зараз виє Брудна Порошенка. От і все. Це одна з найбрутальніших, і найбрудніших, і найзотікуватіших постатей в Україні. Ну знаєте. Хороша, хороші партнери у нашої, прости, Господи, влади. війні проти опозиції. От така історія. Так, наступне, ну, пише людина, помітив, що такий живий формат спілкування автоматично розбудовує логічне мислення. Може, тільки у мене, хоча думаю, що таких людей багато. Ну мені дуже приємно, такий висновок. Якщо це я таким чином, а я ж пробую навести аргументи, от у мене підхід який, я не говорю закінченими фразами. Я навожу вам аргументи, а потім далі ви робіть висновки самі. Тому, тому може і мало дивляться людей менше переглядів цих саме матеріалів цієї рубрики «Діалог відверто. Але мені саме так хочеться. Я не хочу диктувати комусь якусь істину в останній інстанції. Бо це це не мудро і не потрібно. Я хочу, щоби, щоб ви оцінили мої аргументи, і можливо, ви мене будете критикувати, казати, що я не правий, і це теж нормально. А тепер вертаюся до питання: воно з історичного періоду. Питання. Універсал Ющенка і призначення Януковича прем'єром. Що це було? І це після майдану. Може, це зіграло на пониження його рейтингу. Ну, Ющенка рейтингу, ну перше, це дві різні події розірвані в часі майже на рік. Питання універсалу у Ющенка це доказ до речі, до того, що Янукович в певний період був не зовсім овочем. Він інтриган, це я вам точно кажу. Він був дуже вмілим інтриганом. Просто коли він вже війшов в певні дуже глибокі залежності від Росії. В той момент він, ну, він здеградував. По суті, те він здеградував, коли став президентом. Це був не його рівень, коли йому треба було крутитися, вертітися. Реально, в опозиції, будучи чи прем'єром. Це було серйозніше. І ота історія з універсалом це вересень місяць 14-го чи 15-го 15-го року. 15 року, коли перший рік Ющенка пригадуєте. Урядова криза Порошенко надає матеріали проти Юлії Тимошенко, яка там ну, прокралася занадто багато, і готувала якісь там заколоти. Юлія Тимошенко валить все на Порошенка. Відбувається криза. Ющенко робить досить немудру дію. Ти маєш аргументи і з одного, і з другого боку, ти мав їх оцінити. Але він просто, знаєте, обох відразу звільняє і Тимошенко, і Порошенка при тому, що. Тимошенко він сам потім не раз визнавав, що вона ворог, що вона шкоду наробила, що вона знищила його рейтинги і все. Але він вирішив просто розрубанути по обох. Хоча це було ще раз кажу, дуже немудро. І в цей момент відбувається підписання універсалу. Він був в дві серії. Спочатку Янукович його зірвав, а потім підтримав. Універсал і Янукович там проставив всі свої позиції: перше звільнення від відповідальності всіх. Тих, кого притягнули до криміналу чи до адміністративки, ні, до криміналу саме за там, фальшування, порушення тощо під час президентських виборів 2004 року. Я казав, в 2014, там п'ятому році ці відбувся універсал, не в 15-му, в п'ятому, а в четвертому році ж були вибори. От мені вже спутуються одні вибори з другими. Так вона все спресувалася. Історія. Так, от в 2 Тисячі 2004 році, за виборами 2004 року, в 2005 році було відкрито 15 тисяч проваджень, і цих людей реально арештували. І ще 18 тисяч були звільнені різних посад тощо. Всіх їх було реабілітовано і повернуто на ці свої посади за наполяганням Януковича. Всі кримінальні справи були закриті, навіть на певний період ввели депутатську недоторканність для депутатів місцевих рад. Потім вона була скасована, але всі справи вже були розвалені. Що за це заплатив Янукович? Партія Регіонів проголосувала тоді не за Януковича, проголосувала тоді за Юрія Єханурова. І підтримую його, я пригадую, як, як регіонали рядів і казав, о, нарешті, не ця дурна Юлька, потім вона, правда, стала їхнім партнером, і вона вже стала не дурна а своя. А тут, нарешті, хороший мужик прийшов, Єхануров, наш, ми його любим. Ну, Єхануров дійсно співпрацював трошки з східними цими елітами з партією регіонів, мав контакт. І от відбулося. Ну, символічна ситуація, яка тоді ж не, не діяла нормально, там не було потреби в створенні коаліції, то що вона була ситуативна. Але вона існувала і певний період дійсно було дуже серйозне зближення нашої України з партією регіонів. Вони дуже дружно поводилися, в них було все прекрасно. Так само, як потім, через пару років, партії регіонів з Юлією Тимошенко всі зараз розказують про якихось рихів. А ви згадайте, як тоді всі? Працювали спільно з Януковичем, і одні і другі, як тоді боролися за підтримку Януковича, за його лояльність, за його схвальний відгук про вас. Ой, як би я боролися за це. І от це є той приклад отої непослідовності. Віктор Ющенко, воюючи проти Юлії Тимошенко, війшов в певний клінч. Він, до речі, в 2010 році на наступних виборах він, ну, він так воював проти неї аж занадто. Що цим фактично дуже сильно допоміг Віктору Януковичу. Це період того універсалу, це, на мій погляд, є момент незрілості і невмілості української політики, де особисті певні інтереси превалюють над ідеологічними певними нормами. Будь-які союзи, можливі в тій державі, навіть від єметрально протилежних сил. От така історія. А історія з призначенням Януковича прем'єр-міністром, ну там вже було інше. Вони зуміли провести чергову авантюрку інтригу, обманути Юлію Тимошенко, яка перед тим думала, що вона обманула Януковича. І Фактично ну, створити коаліцію. Коаліція була утворена, реальна. Вони її назвали антикризова коаліція це регіонали, комуністи і соціалісти. Оскільки коаліція була легітимна, вона подала, згідно конституції, подала кандидатуру прем'єр-міністра для до Ющенка. Ну, насправді він не мав можливості не підписати це рішення. Він його затягував до останку, але там включилося дуже багато різних історій. Там і фіртаж появився, і підкуп. Одного з родичів Віктора Ющенка на реальні гроші, я знаю цю історію, на фірми, на які були ці гроші, перераховані. Два транші, один 50, другий 25 мільйонів доларів. І вплив американців, я сам був учасником зустрічі, коли приїхав досить високий представник Держдепу і задавав Януковичу певні запитання, і Янукович. Клявся, і він, до речі, не порушив тих зобов'язань, які він взяв перед американцями, ніколи не ризикнув. Просто вони занадто мало зобов'язань з нього взяли, дуже мало. Але він їх не порушив. І от тоді американці сказали: Ну слухай, ну, тебе є Конституція, виконуй. І Юшенко тоді призначив Януковича, але він просто виконав формально свою роль. Призначення Януковича, відповідальність Юшенка, вже була абсолютно мінімальна. Там жлобство і жадібність, по-моєму, мороза, і деяких е е членів партії Наша Україна зіграла свою роль. Ну, і Катери різні на зразок того ж самого Бондарчука і подібних до нього, які тоді теж шпиляли з різних боків, і руйнували ситуацію, підкопували під Ющенка тоді свої в першу чергу. А чи це зашкодило Ющенку? Напевне, так, хоча більше зашкодило те, що він, він виявився не готовим до такої, знаєте, максимальної постійної роботи. В нього була найкраща стартова пощадка, якої не було ніколи ні в кого, в тому числі Порошенка. Він мав можливість завести Україну до ЄС і НАТО. Він мав, але він зумів ну, створити образ такого, знаєте, трошки воюватого, недіяльного. А тим часом Росія розігрувала до сьомого року, зуміла переграти ситуацію. От якби він не проспав п'ятий шостий рік, не вдалося б нічого Росії зробити і не було б того бухарецького саміту, ганебно і все інше. І ми б вже були в НАТО. Ну а Юшенко це просто проспав. Ну, це йому зіпсувало рейтинг. Я думаю, в першу чергу, а альянси, слухайте, ну, Юлія Тимошенко набагато більше в Альянси вступала з Януковичем, ніж Віктор Ющенко. Набагато глибші, хоча обоє шукали його підтримки. Йдемо далі. Наступне питання. Тарас, чи не могли б ви дати своє трактування терміну професійний волонтер, який ви недавно застосували стосовно берлінської? Буду вдячний. Ну, давайте так. Щодо берлінської, може, використав як загальне, що там з професійних волонтерів, але насправді до неї це не в першу чергу. Я вчора казав про Берлінську як людина, яка влізла в політику, от те, що вона зробила, щоб Зеленський став президентом. Вона для мене викреслена повністю, але як людина, яка була протиставленням Резнікової його мародерству, саме як представниця певних інтересів волонтерів, вона мені певній мірі імпонує. Але на противагу їй, я, скажімо, Дана Ярова, яка ніколи не переступила межу тої дурості, яку натворила Берлінська. І тому мені імпонують інші. Берлінська для мене просто не цікава. Вона тепер спала, на її більше не існує. Але що стосується, але. Тебір професійний волонтер, ну до неї можна засувати, але про що йдеться? Це люди, які не волонтерять, які з цього живуть. Одні крадуть все, 100%. Такі є волонтери, такі є. Обманюють. це шахрайство 100%. Інші крадуть половину. От, на мій погляд, мені здається, що у випадку фонду Приту, мені здається, це моє оціночне судження. Але мені здається, що там половина розкрадається і йде кудись. Ну, згадайте, от недавно е пристрої, я все в телеграм це показував, які там нічного бачення здається, які на 300% дорожчі від справжніх. Ну спартани 250% дорожчі від справжніх. Як вам? На всьому такі речі, історія супутником. Куди ж ті гроші зникають майбутню виборчу кампанію, напевне, Сергія притули, можливо, в владі йдуть як відкати, ще там щось інше, я не знаю. Це вже шахрайство. Я бачу в чмута дуже нехороші речі. Держава там проводить рейдерство фірм, вимагаючи йому передавати гроші, повернуть живим. І після зміни керівництва, після приходу чмута, це стала провладна організація, яка працює виключно на користь зеленської його влади. Чи вони допомагають армії? Так допомагають Все питання відсотка, коли зібрали мільярд. І дали з цього мільярда на армію 800 мільйонів, а 200 мільйонів вишили на утримання своєї організації. Знаєте, це норма українського життя. Так у нас є: 20% більшість волонтерів залишають на розвиток того, щоб мати можливість там логістику, якісь інші речі, але при великих об'ємах це колосальні суми. І я думаю, що це дуже нечесно. Але десь 20%, звичайно, залишається. От ті, хто залишають, 20, ті, що крадуть більше. Ті шахраї і розкрадачі, ті, хто лишає собі 20%, це є професійні волонтери, які цим займаються, які з цього живуть. Це їхня зарплата, це їхній дохід, це їхнє майбутнє політична майбутня кар'єра, це їхні вже гроші. Вони вважають, що вони мають на це право. І є чисті волонтери. От справжні волонтери це ті, які ні копійки не беруть собі. Я згадував Дану Ярову, я згадував Петра Порошенка і його фонд. Ці люди працюють на своєму ентузіазмі зі своїх власних коштів. Вони не беруть зібраного людьми. От, ну, Порошенко сам дає, мабуть, дві третини, але те, що додають справа громад зібрані кошти, ну, вони мали би половину давати, насправді більше дає Порошенко. От в тому випадку, вони. Е Цих грошей для себе не забирають. Ці гроші на 100% йдуть і помножуються подвійноше, йдуть на потреби армії. Це чисті волонтери. Ну, от професійні волонтери це ті, які заробляють на волонтерстві, але не переходять якусь межу і не приходять в розкрадачі і злочинці. От десь є, ну, ще раз кажу. Таких більшість абсолютно, порядка 20% забирають собі абсолютно більшість волонтерських організацій. Ну, нам це не подобається. Оце професійні волонтери. Я тому й рекомендую Дана Ярова, Петро Порошенко, справа громад. Ці точно всі гроші ваші віддадуть туди, куди треба. От і все. І тепер наступне питання: це історія знову з певного минулого. Націоналісти, зокрема, Вио «Свобода» звинувачують Прошенка в тому, що він хотів внести зміни в Конституцію, щоб закріпити статус ОРДО як республік в складі України. Але що не було зроблено, ким і чому не дали прийняти це в конституції? Може це фейк чи націоналісти праві. Ну, насправді це була велика маніпуляція. Нам потрібно було тоді зупинити війну. Це Зеленський знову відновив війну і привів її в кожен дім. Порошенку треба було зупинити. У нас не було армії, нам потрібна передишка була. Я недавно робив окремий запис про це мінські домовленості, чому вони були потрібні, і як Порошенко обманював Путіна. Але там була обов'язкова вимога, Путін це зафіксував. Цей закон про особливості місцевого самоврядування в Ордо має бути закріплений в Конституції. Знаєте, що сталося потім? Порошенко ну перше спочатку ввів туди, що цей закон діє тільки три роки все, причому не було сказано від моменту реалізації, а від моменту прийняття. І другий він весною після е, е, Мінська. Він вніс туди зміни, якими він заблокував виконання цього закону, він не міг працювати. Не було ніякого визнання Ордо пропозиція в пропозиціях Конституції. Це не в конституції, в перехідних положеннях, і там було чітко записано тільки одне: що врегулювання статусу цих територій, повернення їх інтеграції до України. Це з Зеленському Путін їх забрав собі. Спочатку зробив незалежним, потім забрав собі. При Порошенко він визнавав, що це територія України. Так от вони регулюються окремими положеннями, окремо закону, тобто на них не поширюється. До речі, там і були позитивні моменти. В них не можуть діяти нормально обласні ради. Ні, не можуть в інших областях можуть, а там не можуть. Не можуть діяти районні ради тільки органи місцевого самоврядування безпосередні мерії, тощо для забезпечення інтересів громадян. Оце було в тому законі, але там були негативні речі. Але він був заблокований, і три роки пройшло. І все, і він би зник. А було зрозумів, що росіяни не виконують тих зобов'язань, які є. Але тоді була зроблена спеціальна дуже серйозна провокація, яка закінчилася вбивством людей на площі перед Верховною Радою, яку організовували Свободівці. Це була провокація проти Порошенка, так само, як потім робив Саакашвілі. Це була антиукраїнська діяльність, а сам самі зміни не були страшними. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні.